Привіт, моя дорога родина душ. Перш ніж ми заглибимося в сьогоднішню глибоку таємницю, мені потрібно почати з серця, переповненого вдячністю. Я хочу приділити хвилинку, щоб подякувати кожному з вас. А тепер давайте перейдемо до того, що привело нас сюди. Ви помітили? Коли настає їхній день народження, відбувається щось дивне. Світ очікує шуму, світ очікує святкування, фотографій, сміху, тостів і натовпу. Але обрані, вони зникають. Вони зникають із соціальних мереж. Вони ігнорують запрошення. Вони відступають у тишу. Для зовнішнього світу це виглядає як смуток. Дехто поспішно називає це гордістю. Інші кажуть, що вони просто дистанціонувалися або є антисоціальними. Але те, чого ніхто не бачить, те, що галасливий світ не може розшифрувати, це священний зсув, який відбувається саме під цією тишею, тому що для пробудженої душі, для обраного, день народження – це не просто ще один день у календарі, це невидимі двері, це розрив між часовими лініями. Це саме той момент, коли небо, Всесвіт, джерело шепоче: ти пережив ще один цикл, ти завершив ще одну орбіту. Тепер увійдіть у наступну з метою. Поки інші женуться за шумом відволікаючих факторів, обрані відступають назад, щоб шукати присутності. Вони не прагнуть уваги. Вони відчайдушно прагнуть гармонії. Їхній дух починає відчувати ледь помітну вагу часу за дні, іноді тижні, до того, як день насправді настане. Це як шторм, який лише душа може відчути, що збирається на горизонті. І поки світ святкує відволікаючими факторами, вони вирішують бути спокійними. Вони вирішують слухати, відчувати, перезавантажуватися. Це не ізоляція, це священне перепрограмування. Це божественне перекалібрування між тим, ким вони були і ким вони стають. Тому що з кожним роком щось у них прокидається трохи глибше, щось, чого, здається, ніхто інший не розуміє. І сьогодні ми відкриємо прихований сенс цієї тиші. Давайте розкриємо 6 таємних істин обраних, які не люблять святкувати свої дні народження і чому їхній тихий день має більшу силу, ніж тисяча оплесків. Якщо ви один із них, якщо ви коли-небудь відчували це, залишайтеся зі мною до кінця, бо те, що ви почуєте сьогодні, нарешті надасть сенсу цьому почуттю, яке ви, можливо, ніколи не змогли б пояснити. Настав час зрозуміти таємницю власної тиші. І перш ніж ми почнемо, якщо це повідомлення вже резонує з вами, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і активуйте дзвіночок. І прокоментуйте 99 нижче.
Прокоментуйте число 99, бо 99 – це число божественного завершення, знак того, що ваш цикл завершується і щось священне ось-ось почнеться. Перша істина – енергетичний поріг. Для обраних дні народження – це не дати в календарі, це пороги, це портали тиску, де повітря зміщується, де світло, здається, вигинається по-іншому, і де душа може почути кроки майбутнього, що наближається за кілька днів, або навіть тижнів до того, як світ помітить це і почнуть надходити нагадування у Фейсбук, їхній внутрішній клімат уже змінився. Сон відчувається інакше, можливо, глибше або перерваніше. Випадкові спогади, давно забуті, виринають на поверхню, не для того, щоб переслідувати, а ніби нарешті доставлені запечатані листи. Старі сцени з їхнього життя відтворюються знову не для того, щоб ранити, а щоб висвітлити те, що потрібно звільнити перед початком наступного завдання. Фізичне тіло продовжує рухатися світом, так, але дух вже на порозі нового року з відкритими долонями слухає. Саме тому вони відсторонюються. Це не тому, що люди раптово виснажують їх більше, ніж зазвичай. Це тому, що сам звук стає занадто гучним, коли небо шепоче вказівки. Серце стає командним центром. Візерунки, які раніше були невидимими під час хаосу року, раптом безшумно розкриваються. Хто підтримував їх? Хто виснажив їхню енергію? Які звички змусили їхнє світло зростати? Які звички змусили його згаснути? Вони починають відчувати часові лінії, ніби вони були тонкими нитками в руках Бога. Одна нитка зав'язується та закінчується, інша витягується з невидимої котушки в майбутнє. Це не ностальгія, це духовний інтелект у дії. Коли цикл замикається, енергетичне поле навколо обраної людини стає надзвичайно зарядженим, майже електричним, і цей заряд, як магніт, притягує як ясність, так і перешкоди. Тож вони відступають, вони обмежують розмови, вони не оголошують про зміни, які відчувають. Вони готуються до них. Вони інстинктивно прибирають у своїй кімнаті, ніби створення фізичного простору може змінити їхню власну долю. Вони впорядковують файли, видаляють старі повідомлення, завершують незавершені завдання. Це не забобони, це духовна точність. Небеса, Всесвіт шанують порядок. Вони вдосконалюють свої молитви, які перестають бути списками «дай мені» і стають лазером «зліпи мене». Вони відчувають тонкий, але реальний біль подолання попередньої версії себе. Це тихий похорон людини, яка довела їх до цієї межі, але не може йти далі. А потім настає дивний спокій, відчуття, що наступний розділ уже написаний, просто чекає їхньої згоди. Ось чому шум вечірки здається таким дивним, таким фальшивим.
Як пояснити кімнаті, повній людей, що твої кістки відчувають, як обертається календар, що твій дух реєструє клацання замка, що відчиняється в коридорі долі? Друга істина – імунітет. До схвалення будьмо відвертими. Більшість людей святкують дні народження, бо в глибині душі хочуть, щоб їх побачили. Вони прагнуть тепла уваги, сплеску схвалення, тимчасового комфорту від усвідомлення того, що про них пам'ятають. Це базове людське бажання. Але обрані інші. Вони вже пройшли пустелю невидимості. Вони пройшли через довгі періоди, коли ніхто не аплодував, ніхто не писав «доброго ранку». І нікого, здавалося, це не хвилювало. І саме в цій оглушливій тиші, в цій пустелі вони знайшли єдині оплески, які справді мають значення. Мовчазне «молодець», а прошепотіне безпосередньо від джерела. Ось чому, коли настає їхній день народження, вони більше не женуться за визнанням. Вони переросли потребу в людському схваленні. Вони навчилися на власному гіркому досвіді, що мета не потребує аудиторії. Їхня цінність викувалася в невидимих місцях. Вона будувалася вночі, коли вони молилися зі сльозами замість повітряних кульок, пізніми ночами, коли вони боролися з Богом замість танців під вогнями вечірки. Світ навчив їх і нас, що бути коханим означає бути помітним, бути популярним. Але Бог навчив їх, що бути обраним часто означає бути прихованим, бути підготовленим таємно. Вони з власного досвіду виявили, що схвалення від інших зникає так само швидко, як світло свічки на іменинному торті. Але божественне схвалення, цей вічний слід на душі, ніколи не зникає. Чим більше вони зростали духом, тим більше розуміли, кожен забутий день народження в минулому насправді був тренуванням. Кожен рік, що минув непоміченим, був небесним способом навчити їх сяяти, не покладаючись на оплески. Бо правда в тому, що коли люди перестають помічати вас поверхово, Бог починає мовчки вас просувати. Він прибирає шум, щоб ви нарешті могли почути його схвалення, що лунає у вашій власній тиші, і ця тиша стає залежністю. Не тому, що вона самотня, а тому, що вона чиста. Немає масок, немає вистав, немає удавання. Просто присутність. Вони більше не публікують старі фотографії, щоб довести свою цінність або виловити привітання. Їм не потрібні коментарі на екрані, щоб підтвердити свою цінність. Вони зрозуміли, що найбільше свято – це не коли інші шанують твій день. Це коли ти можеш сидіти в повній самоті і все ще відчувати себе цілісним, завершеним, коханим. Обрані досягли рівня духовної зрілості, де оплески здаються незначними, майже відволікаючими.
Їхні серця більше не стрибають, бажаючи уваги. Вони спочивають у безпеці свого призначення. Вони більше не чекають, щоб їх святкували, бо самі вже стали святом. Вони є живим доказом того, що ідентичність, побудована в тиші з Богом, ніколи не може бути зруйнована шумом світу. Третя істина – божественне перекалібрування для обраних дні народження – це не пауза для розваг. Це наказ перебудуватися. Коли світ танцює під світлом відволікання, вони відчувають священну електрику, що гуде під їхньою шкірою. Спочатку вона ледь помітна, але потім стає незаперечною. Це вібрація в їхній душі, яка чітко говорить: щось старе має померти, щоб могло народитися щось більше. Їхній день народження – це не свято, це перезавантаження, це перекалібрування частот між їхнім духом і долею, яка їх чекає. Кожна свічка, яку вони не запалюють для світу, стає іскрою, що запалює внутрішню трансформацію. Вони не уникають життя, вони очищують його. У ці священні години вони відчувають, як рука небес тягнеться до контурів їхнього буття, налаштовується, відновлює з'єднання, вдосконалюється. Ось чому вони раптово прагнуть самотності. Ось чому вони відчувають раптове бажання постити, мовчати або зануритися в глибокі роздуми. Вони відчувають невідкладну потребу очистити не лише своє тіло, але й свій розум і фізичний простір. Вони викидають те, що застоюється. Вони реорганізовують невидиму атмосферу навколо себе, знаючи, що енергія не бреше. Кожен предмет у їхньому домі, кожен спогад, кожне слово, сказане в цьому середовищі, містить вібрацію. І коли починається новий духовний цикл, ця вібрація повинна відповідати новій версії самих себе. Тож вони мовчки рухаються протягом дня, немов жерці, що доглядають за священним храмом, яким є їхнє власне життя. Вони моляться не для того, щоб бути благословенними речами, а щоб бути узгодженими з метою. Вони постять не для того, щоб страждати, а щоб загострити свою розсудливість. Вони пишуть у щоденнику не для того, щоб записати те, що вони зробили, а щоб витягти коди минулого року. Кожна зрада, кожне диво, кожне приховане послання, поховане в хаосі, все аналізується. Тому що для обраних ніщо, що відбувається, не є випадковим. Кожна розривка містила дані. Кожна затримка несла зашифроване послання. А коли настає їхній день народження, час розшифрувати все.
Ось чому вони дистанціюються від шуму, не з гордості, а з чистої необхідності. Не завантаження вимагає чіткого зв'язку. Наступний етап місії залежить від цього. Поки інші п'ють, щоб забути минулий рік, обрані мовчать, щоб пам'ятати. Щоб пам'ятати, хто вони, звідки вони прийшли і що небеса довірили їм виконати. Їхнє мовчання не порожнє. Це підготовка до наступної божественної місії. Вони можуть відчувати стару частоту, старі звички, намагаючись триматися за них, прив'язаності, які втратили свою мету, думки, що виснажують їхню силу. Їхня річниця стає тією межею на піску, де вони свідомо обирають інше. Вони порушують невидимі угоди з болем минулого, відпускають людей, які більше не резонують з їхньою новою частотою, і приймають вібрацію нової сили. Четверта істина – союз з часом для обраних час – це не годинник, це завіт. Вони не рахують роки цифрами на торті. Вони рахують роки виконаними завданнями, виконаними місіями, набутою мудрістю. Кожен день народження – це не болісне нагадування про те, що життя минає, і вони старіють. Це підтвердження того, що небеса все ще довіряють їм більше часу. У той час, як інші вимірюють вік у свічках, вони вимірюють його в духовному пробігу, у шрамах, які стали прожиттям світла. Обрані ходять з дивним і постійним усвідомленням того, що сам час має індивідуальність. Вони відчувають, що час спостерігає за ними, випробовує їх і іноді схиляється навколо них, коли цього вимагає мета. Ось чому вони не можуть легковажно ставитися до днів народження, як до будь-якого іншого свята. Вони відчувають тяжкість у повітрі, яку інші, зосереджені на святкуванні, помилково приймають за меланхолію чи смуток. Але це не смуток, це священний тиск. Це небеса ніжно тиснуть на їхні плечі, шепочучи: ви не можете витрачати цей наступний цикл. Кожна година має значення. Це не страх закінчитися часу. Це глибока шана перед тим, що приносить кожен новий рік. Кожен новий рік, закодований певними завданнями, уроками, людьми та порталами. Деякі з цих порталів призначені для того, щоб пройти через них, інші – щоб бути закритими назавжди. І обраний знає у своєму дусі, що один невдалий крок, одне відволікання в невідповідний час може затримати цілі долі. Вони бачать життя як божественний рукопис, написаний невидимим чорнилом, і з кожним днем народження відкривається новий рядок цього чорнила. Іноді це раптове откровення про їхнє покликання. Іншим разом це ніжне, але тверде нагадування про те, що їм потрібно відпустити, щоб рухатися вперед. Їхнє усвідомлення часу майже пророче.
Вони можуть відчути, коли щось закінчується, ще до того, як це станеться. Вони відчувають божественні терміни у своєму дусі не з тривогою, а з точністю. Коли інші недбало кажуть: «О, я зроблю це наступного року», обрані відчувають вібрацію цього твердження та інтуїтивно знають, чи вікно для цієї дії все ще відкрите чи ні. Ось так вони тонко налаштовані на кайрос, божественний час, і через це вони живуть по-іншому. Їхній ритм навмисний, їхнє мовчання стратегічне. Вони більше не поспішають уперед лише для того, щоб довести, що вони прогресують. Вони чекають на вирівнювання, бо зрозуміли, що бути вчасно за небесним календарем нескінченно потужніше, ніж бути раніше за людським. Вони розуміють, що кожен новий рік життя – це запрошення не додавати більше, а вдосконалювати те, що вже існує. Тому, коли вони прокидаються у свій день народження, вони шепочуть: «Дякую, що довірили мені ще один рік». Тому що для них ще один рік життя означає ще один розділ, який небеса очікують від них написати у послуху. П'ята істина – щит мовчання, захист. Саме в той момент, коли настає день народження обраного, в атмосфері відбувається щось невидиме. Його світло, зазвичай стабільне та контрольоване, раптово сяє яскравіше. Небеса визнають ще один завершений цикл, ще одну пережиту місію, ще один рік послуху під тиском. Але цей блиск, це посилене світло не просто приваблює благословення. Воно приваблює очі, невидимі очі. Тому що світло за своєю природою викриває те, що приховано в темряві. І не кожен, хто спостерігає за життям обраного, спостерігає з любов'ю. Ось чому вони інстинктивно захищають свою енергію, ніби це священний вогонь. Те, що більшість людей, які не розуміють, називають параноєю, вони називають розсудливістю. Вони навчилися часто через біль, що видимість має два краї. Те саме світло, яке надихає тих, хто чистий серцем, глибоко дратуватиме тих, хто заздрить. У духовному світі кожен пост, кожне оголошення, кожна мить радості, якою поділяються публічно, стає маяком. І не кожен дух, який бачить цей маяк, радіє разом з вами. Обрані розуміють це в глибині душі. Вони відчули ту дивну тяжкість, ту важку енергію, ту, що виникає, коли вони надмірно діляться своєю радістю. Вони помітили, як певні люди раптово з'являються прямо біля своїх віх, їхні слова звучать підтримуюче, але несуть невидиму статику, енергію жадібності. Обрані більше не ігнорують цю частоту. Їхній дух був навчений зрадою. Він був удосконалений фальшивими посмішками та дозрів самотністю. Вони можуть відчути зміну енергії людини ще до того, як слова вийдуть з їхніх вуст. І тому у ваш день народження, коли ваша аура сяє найяскравіше, ваш духовний периметр звужується. Вони замовкають не для того, щоб бути таємничими, а щоб залишитися незабрудненими. Вони не діляться своїми планами на наступний рік. Вони запечатують їх у молитві. Вони не розголошують своє місце знаходження, вони дозволяють Богу сховати їх на видноті. Вони знають, що це той момент, коли невидимі спостерігачі звертають на це увагу. Це коли енергійні злодії чекають на відчинені ворота, щілину в броні. Тож вони зачиняють ворота не зі страху, а з мудрості. Вони можуть здаватися замкнутими для світу, але за цією тишею ховається величезна сила. Їхнє мовчання стає їхнім щитом. Поки інші святкують, розширюючись назовні, запрошуючи всіх, обрані стискаються всередину, закріплюючись в єдиній присутності, яка ніколи їх не зраджувала. Їхнє мовчання – це духовні обладунки. Кожна прошепочена молитва – це розділова лінія, яку темрява не може перетнути. І тому вони шанують невидиме. Їм не потрібен шум натовпу. Їм потрібен покрив божественних хмар. Шоста істина – інкубація. Нагороди є щось, чого світ ніколи не зрозуміє в мовчанні обраних. Це не порожнеча. Це інкубація. Коли вони відступають, коли зникають з радарів, коли залишають соціальні мережі саме в той день, коли світ очікує, що вони будуть найгучнішими, щось божественне формується в невидимому. Небеса не ігнорують їх. Небеса готуються оголосити про них на вищому рівні. Кожна мовчазна річниця, проведена в роздумах та узгодженні, стає утробою відродження. Це момент, коли невидиме перетворюється на неминуче. Поки інші рахують отримані дари, обрані отримують духовні завантаження. Поки інші задувають свічки та загадують бажання, вони вдихають інструкції для наступного рівня. Тиша, яку вони обирають, стає священним простором, де Бог починає творити їхнє наступне диво. Бо ось таємниця, яку я хочу, щоб ви зрозуміли сьогодні. Після кожного священного ретриту завжди є видима винагорода. Світ бачить лише результат. Світ бачить новий рівень, раптову можливість, божественну милість, яка, здається, з'являється з нізвідки, несподіване підвищення, але світ не бачить тиші, яка його створила. Обрані розуміють, що перед будь-яким потужним проявом має бути виношування, перед розширенням має бути період священної ізоляції. Так працюють духовні закони. Небеса завжди приховують те, що вони втілюють у життя. Тож, хоча люди думали, що обрані пропускають вечірку, насправді їх помазували на наступний розділ. Після того, як їхня річниця минає, щось безшумно змінюється. Повітря відчувається інакше. Раптом двері, які раніше чинили їм опір, починають відчинятися з незрозумілою легкістю. Ідеї течуть. Ясність вражає, як блискавка. Люди, які раніше ігнорували їх, починають відчувати потяг до їхньої присутності, не знаючи точно чому. Це відбувається тому, що їхня частота змінилась. Їхня енергія була перекалібрована, їхній духовний авторитет був оновлений. Вони не повертаються з цієї тиші такими ж самими. Ця тиша не була відступом. Це було воскресіння. Кожен з вас, хто пережив це, знає, про що я говорю. Після тихої річниці часто настає сезон прискорення. Мрії, які здавалися далекими, починають наближатися, плани, що були заплутаними, починають узгоджуватися. Божественний час швидко наближається, ніби небеса чекають, поки вони з благоговінням закриють попередній розділ, перш ніж відімкнути наступний силою. І коли цей ключ повертається, все прискорюється. Тебе не забули, тебе формували. Твоя тиша священна настає час, коли шум світу стихає, і залишається лише биття твого власного серця. Стійке, божественне, відлунює, як таємний барабан твоєї долі. Саме там зараз знаходяться обрані. Ти йшов у тиші. Ти пережив невидимі випробування, роки відчуття себе невидимим для світу. І все ж небеса ніколи не припиняли спостерігати. Кожен тихий день народження не був паузою. Це було пророцтво. Кожен рік ізоляції не був покаранням. Це була підготовка. Кожна свічка, яку ти не запалив для світу, насправді була сигнальним вогнем у невидимому царстві, що сповіщав про те, що нова посудина очищується. Для обраних дні народження не є нагадуванням про плин часу. Вони є доказом того, що мета розгортається саме так, як заплановано. Поки інші шукають уваги, ти шукаєш узгодження. Поки інші рахують дари, ти рахуєш откровення. Ти знаєш, що кожен рік життя – це оновлення божественного договору. Це ще одне священне так між твоєю душею та небесами. Йдеться не про старіння, йдеться про те, щоб стати сміливішими у своїх цілях, сильнішими духом, гострішими у розпізнаванні. Якщо ви один із них, якщо ви той, хто замовкає, коли світ очікує шуму, не смій відчувати провину за це. Ви нічого не втрачаєте. Ви налаштовані, ви не дивні. Вас закликають. Ви просто досягли точки, де частота небес голосніша та чіткіша за оплески світу. Ця тиша, якої ви так прагнете, не є слабкістю. Це божественна близькість. Тому що лише ті, хто відчув голос Бога на самоті, розуміють, що жоден натовп, жодне свято ніколи не зрівняється з цією присутністю. Тож цього року Коли знову настане ваш день, не біжіть на шум. Біжіть до свого внутрішнього вівтаря. Не запалюйте свічки, щоб загадувати бажання, просвітіть свій дух, щоб робити заяви. Прошепотіть у повітря з мовчазною владою. Це не моє старіння, це моє вознесіння. Тому що ви не просто пережили ще один рік, вам довірили ще один. Ви не просто витримали, ви еволюціонували. Обраних не святкують натовпи. Їх коронують небеса, і кожна мовчазна річниця стає небесною коронацією. Невидима для людей, але засвідчена ангелами. Залиште коментар нижче, щоб закріпити цю істину. Моє мовчання священне. Тому що це так. Це священна земля, де небеса переписують ваше ім'я в книзі призначення та позначають ваш наступний розділ прихильністю. Пам'ятайте, ваше мовчання не порожнє, воно заряджене. І ваше відродження вже почалося.